Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знаєте, в чому біда? Біда в тому, що від політиканства такої купки людей страждає вся Україна. Так, можна було б вчергове не звертати увагу там на цю <clears throat> статтю в The Economist. А, можна було б не звертати, можна було б це все списати, знаєте, там на якісь, а, я не знаю, та на все, що завгодно. На ворожі якісь закиди, там це все, там, що це все ІПСО, так, але після чергового тексту Мар'яни Безуглої, яка останнім часом робить просто якісь, знаєте, якісь нелюдяні заяви, просто якісь нелюдяні заяви, і з урахуванням того, що ця людина, вона не є самостійним суб'єктом, а представляє, скажімо так, думку влади, правильно? То, знаєте, зовсім вимальовується якась така, ну, зовсім інша картинка. І от ефект вже, знаєте, оцей ефект не на часі, давайте будемо згуртовуватись і так далі, знаєте, все це вже потроху починає проходити, якщо вже зовсім не пройшло. І люди бачать, що відбувається, і бачать, і критикують владу, і це все зрозуміло, невдоволення людей, все зрозуміло. Дивлячись на заяви Жовкви, Арахамії, Безуглої, які атакують Залужного, ну, можна зрозуміти, що Зеленський просто робить якісь зовсім не ті висновки. Люди підтримують Залужного і будуть його підтримувати. І ось такі заяви, що він там щось провалив і так далі, знаєте, це, <clears throat> це зовсім незрозуміло. Останнім часом дуже багато висловів про мобілізацію, дуже багато. Хто ж винен в зриві мобілізації? І тут, знаєте, таке враження складається, що влада просто намагається пропетляти. От і все. А, середній вік зараз піхотинця сорок п'ять плюс. Та? Ось давайте зараз про непопулярне. Але діди закінчуються, і брати їх більше немає де. Але всі розуміють, так, зараз всі кажуть про зрив мобілізації, всі розуміють, що зрив мобілізації – це не військове рішення, це політичне. Чому? <clears throat> Відповідь дуже проста. А, не Зе Ес У винне в тому, що під час війни а, ухиляння від мобілізації досі так і не стало кримінальним правопорушенням. А, заплатиш собі штраф і тікай далі. Не Зе Ес У стоять на кордонах і пропускають ухилянтів за пару тисяч доларів.
Дуже-дуже багато є різних моментів, дуже-дуже багато різних моментів є. І знаєте, коли Безугла закидає Залужному, що треба було мобілізувати більше людей, щось тут не те в її, в її висловах. Останнє, що скажу, лідерство – це не красуватися перед камерами. Лідерство – це приймати непопулярні рішення для того, щоб врятувати країну. Мені б дуже хотілося почути вашу думку, дорогі підписники, що ви думаєте взагалі зараз щодо того, що відбувається в мобілізації, і які ви рішення бачите зараз? Ви, саме ви. Ось я від кожного, хто зараз бачить цей ролик, я хочу почути ваші пропозиції. Як ви бачите далі ситуацію для того, щоб врятувати нашу країну?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.